Хочеш сам написати бота, який автоматично купляє та продає на Binance? Тоді дивись це відео до кінця. Сьогодні я дам тобі готовий код, з яким ти легко напишеш свого першого бота. Давай відразу приступимо до роботи. Що нам знадобиться? Перше — це локальний хостинг. Маємо. Друге — згенеровані A P I ключі на криптобіржі Binance. Є. Третє — файл, в якому знаходяться готові функції для роботи з Binance A P I. Також є. І четверте — файл, в якому ми будемо зберігати наші власні функції. Приступаємо до написання коду. В першу чергу підключаємо всі робочі файли case P H P, Binance Spot P H P, myfunc P H P та авторизовуємося на A P I сервері. У нас є два способи купити і продати криптовалюту. Перший спосіб — це купівля і продаж по маркету. З нього і почнемо. Створюємо змінну символ і присвоюємо їй назву криптопари. Далі змінна type, в якій вказуємо тип покупки market. Змінну quantity вказуємо кількість монет, яку ми будемо купляти. Змінній buy присвоюємо запит до A P I, в який передаємо ці змінні. В кінці за допомогою функції прийшов виводимо результат запиту. Тепер давайте перевіримо, як це працює. Відкриваємо графік пари і запускаємо наш скрипт. Все спрацювало і здійснилася купівля. Ось так буде виглядати код для продажу крипти. Створюємо змінну символ, quantity, type і змінну sell, якій присвоюємо запит до A P I сервера на продаж монети. Відкриваємо графік, дивимося на графік і запускаємо скрипт. І виконався продаж по маркету. Тепер давайте розглянемо другий спосіб. Це купівля-продаж за допомогою ліміток. Змінна символ залишається без змін. Кількість також. Тип змінюємо на ліміт і додаємо ще одну змінну, це price, ціна, на якій буде виставлено лімітку. Якщо ми купляємо, тоді лімітка повинна ставитися нижче актуальної ціни монети. В іншому випадку виконається купівля по маркету. Відкриваємо графік і давайте запустимо скрипт. Як видно по графіку, появилася лімітка на вказаній ціні з вказаним об'ємом на купівлю. Аналогічно робимо і на продаж. Створюємо всі необхідні змінні, які потім передаємо у запит до A P I сервера. Пробуємо тепер запустити наш скрипт.
Можемо побачити, що у змінній sell появилася помилка, а саме в нас недостатня кількість монет, щоб їх виставити ліміткою на продаж. Що це означає? Щоб виставити лімітку на продаж, нам потрібно вже мати в наявності той об'єм монет, який ми хочемо виставити в лімітці. Тому для того, щоб його виставити ліміткою на продаж, нам спочатку потрібно цю кількість монет купити. Заходимо на криптобіржу і купляємо нуль кома три нуль п'ять біткоїна. Тепер, маючи цей об'єм біткоїна, ми можемо виставити його ліміткою на продаж, що ми зараз і зробимо. Оновлюємо сторінку з нашим скриптом, і ви можете побачити, що все виконалося правильно. Тепер появилася лімітка на продаж нуль кома три нуль п'ять біткоїна по тій ціні, яку ми вписали у запиті до A P I сервера на продаж ліміткою. Ось так просто ти можеш за одну-дві хвилини написати скрипт бота, який буде виконувати саме те і саме так, як тобі потрібно. А на сьогодні все. Не забувайте поставити лайк, підписатись на мій канал і до зустрічі у наступних відео.